Мене звати Красневич Олександр, мені тридцять шість років. Все своє свідоме життя я присвятив нотаріальній роботі. Починав працювати в державній нотаріальній конторі. Зараз працюю приватним нотаріусом. Вважаю, що робота нотаріуса надважлива, адже в складні моменти свого життя люди звертаються за допомогою, за порадою саме до нотаріуса. Недаремно кажуть, що кожна людина повинна мати свого духівника, лікаря та нотаріуса. Маючи можливість спілкуватися кожен день з великою кількістю людей, я по-особливому відчуваю їх проблеми, турботи, хвилювання. Тому е, моя професія дає можливість мені допомагати е, соціально незахищеним верствам населення, учасникам АТО. Я приймаю участь у програмі «Меценати для солдат». Вважаю, що людина повинна розвиватися всебічно, тому я отримав другу вищу економічну освіту. Ця освіта дає можливість мені фахово на професійному рівні відслідковувати зміни або їх відсутність в економічному житті нашого міста або нашої країни. Маю хобі – це спорт. Віддаю перевагу єдиноборствам, а саме боксу, тайському боксу, кікбоксингу. Вважаю, що це спорт справжніх чоловіків, адже здорова нація – це міцна і успішна країна. Маю дружину та двох донечок, які надихають мене кожен день до нових звершень. Дуже хотілося б, щоб мої дівчатка росли і розвивалися в європейському місті, в європейській країні. А загалом хочу сказати, якщо з нами Бог, неважливо, хто проти нас.